Іспанська компанія Агробот, виробник сільськогосподарських роботів, виготовляє роботизовані комбайни для дбайливого збирання полуниці. За допомогою штучного інтелекту та вбудованих кольорових інфрачервоних датчиків, робот може розпізнавати полуницю, яка дозріла для збору, беручи до уваги такі параметри, як розмір та колір. А 24 незалежних роботизованих руки агробота захоплюють і зрізають стебло та поміщають полуницю на конвеєр за 4 секунди. Також цей збирач оснащений датчиками LiDAR, що піклується про безпеку оточуючих польових працівників і зупиняє агробота, якщо хтось перетне умовний віртуальний периметр. За словами компанії, агробот здатний обслуговувати до 100 гектарів за 3 дні, а конструкція робота проста і міцна, що робить машину відносно дешевою. Компанія Small Robot Company запустила першу в Британії повністю автономну службу сканування врожаю за допомогою штучного інтелекту і робототехніки. Компанія розробила структуру аналізу і догляду ділянок землеробства, яка використовує тріо роботів, що, за словами компанії, скорочує використання гербіцидів приблизно на 77% і внесення добрив на 15%. Сільськогосподарські роботи Том, Дік і Гаррі можуть садити, контролювати та обробляти культури автономно з мінімальними відходами. Робот моніторингу Том маневрує полем фермера та визначає потенційні подразники, такі як бур'яни. Його 6 вбудованих камер забезпечують обробку зображення поверхні землі і дозволяє пристрою бачити окремі краплі води на рослинах та перші ознаки спалаху хвороб чи паразитів, здатних вражати посів. Другий робот Дік перевірить кожен потенційний бур'ян і фактично спалить його електричним імпульсом, не використовуючи хімікатів, після чого штучний інтелект створює карти лікування, щоб порадити фермерам алгоритм найкращих дій. Засновники стартапу кажуть, що їх підхід дозволяє фермерам покращувати здоров'я врожаю, використовуючи менше добрив, оскільки моніторинг земельних ділянок може дати негайну користь, оптимізуючи існуючі алгоритми оприскування і обробки врожаю гербіцидами чи добавками. Інженер з автомобільної компанії Nissan розробив робота, який очищає рисові поля від бур'янів. Фермери, які займаються вирощуванням рису в Азії, у минулому завжди використовували справжніх качок як альтернативу пестицидам, щоб оберегти від бур'янів свої рисові поля. Качки рвуть бур'яни, поїдають шкідливих комах, а їх послід виступає в якості добрива. Робот Айгамо важить 1,5 кг і визначає своє місцеположення в основному за допомогою GPS для навігації по рисовим полям. Він оснащений двома обертовими гумовими щітками на нижній стороні, які діють як качині лапки, які насичують воду киснем, перемішуючи її та запобігаючи пусканню бур'янів. Наразі прототип тестується у префектурі Ямагата на північному сході Японії.
FarmBots – це роботи, яких можна запрограмувати сіяти насіння, поливати рослини, виривати бур'яни та збирати врожай. Він ковзає туди-сюди на спеціально сконструйованій платформі, дозволяючи зробити процес вирощування повністю автоматичним. Наразі компанія пропонує два варіанти платформ. Одна покриває 4,5 метри квадратні, а інша 18. Обладнання з дуже великим попитом закупляють школи та університети, щоб залучити та надихнути наступне покоління фермерів, інженерів, рослинників і програмістів. Також за допомогою застосунку ви можете обирати і налаштовувати безліч сценаріїв і алгоритмів роботи обладнання, складаючи візуальні мапи розташування культур і обробляючи ці ділянки відповідно до заданих вимог. Ну і ще одна роботизована ферма майбутнього. Коли ми думаємо про автоматизацію, ми часто уявляємо, що роботи просто виконують роботу людей, типу андроїд у комбінезоні, який ходить на зміну замість вас. Але процес автоматизації – це компроміс і поступовий прогрес. Гідропонна теплиця зі штучним інтелектом Iron OX представляє собою поєднання робототехніки та сталого землеробства. За словами розробників, основна мета проєкту – зменшити використання прісної води в сільському господарстві, адже воно використовує майже 70% глобальної прісної води. Застосовуючи досвід робототехніки та штучного інтелекту до методів гідропонного землеробства, це дасть змогу використовувати на 90% менше води, ніж традиційне землеробство. На практиці це виглядає як теплиця, укомплектована групою мобільних роботів, а також обладнання комп'ютерного бачення, яке використовується для сканування кожної рослини та збору інформації. Це дозволяє в одній теплиці вирощувати різні види культур з різними поживними запитами і задовольнити потреби конкретної культури та збільшити врожайність. Роботи компанії Root AI використовують поєднання комп'ютерного зору та штучний інтелект, щоб визначити, коли потрібно збирати такі культури, як помідори чи полуниця. Цей збиральний комбайн під назвою Virgo може використовувати різні захвати для збору плодів різної форми. Штучний інтелект робота допомагає захватам збирати врожай із потрібним тиском, щоб не пошкодити плоди. Пальці робота зроблені з харчового пластику, який такий же гнучкий, як ваша кредитна картка, і його легко чистити, що дозволяє попереджувати ризик поширення цвілі, вірусів або комах. Також можливість написати нове програмне забезпечення та додати датчики або захвати для обробки інших культур робить з комбайну повноцінну мобільну платформу, на якій можна збирати майже все, що вам потрібно.
Компанія Harvest розробила новий підхід до автоматизації різноманітних традиційно ручних трудових завдань на основі технологій мобільних роботів. Команди невеликих високоінтелектуальних машин безпечно працюють поряд із робітниками, щоб виконати найбільш фізично складні частини завдань і за значно менший час. Роботи для збору врожаю маленькі та безпечні, мають здатність бачити перешкоди та орієнтуватися відповідно до обставин. Також вони здатні відстежувати та аналізувати робочий процес, щоб власники могли ефективно планувати роботу. Ну і звісно, такі роботи допомагають вирішити проблеми, пов'язані з невизначеністю робочої сили, і розгортаються таким чином, щоб на початку та в кінці кожної зміни була стабільна та передбачувальна якість і продуктивність. Роботи Баро створені, щоб працювати пліч-опліч із працівниками ферми і підвищити продуктивність збиральної бригади майже вдвічі. Ці віслючки використовують комп'ютерне бачення, систему GPS і штучний інтелект, щоб слідкувати за людьми чи автономно переміщатися від пункту А до пункту Б під час транспортування, буксирування чи аналізу території і складання віртуальних мап. Швидке налаштування програмного забезпечення дозволяє робітникам відразу приступити до роботи з цими маленькими помічниками. Також системи лідарів допомагають віслючкам безпечно подорожувати крізь високі бур'яни та гілки, а також вчасно зупинятися перед перешкодами чи людьми. Ну а заміна батареї займає лише 2 хвилини. Робот Діно, створений французькою компанією, дозволяє автономно проводити прополки великих фермерських площин. Діно керується GPS і камерами, щоб механічно прополювати та окучувати овочі, підходячи якомога ближче, не пошкоджуючи врожай. Цей пристрій, який позиціонується компанією-розробником як багатофункціональний крокуючий робот, також можна використовувати для посіву. Також ця електрична прополювальна машина може працювати майже 8 годин, при цьому майже безшумно. Якщо вам сподобався такий формат підбірок різних технологій в одній галузі, пишіть в коментарях, і ми будемо робити такі випуски частіше. Тож дякуємо, що ви з нами, а далі буде ще цікавіше.